Добрий день, шановні. Як то кажуть, цей день настав. Верданськ знову з нами, і вже з першого погляду на нього відчувається ностальгія та надія на велике повернення королівської битви в тренди. Зізнаюсь вам чесно, я давно вже відійшов від Warzone. Здебільшого через те, як гра змінювалася. Але повністю не забивав і слідкував за оновленнями, дивився, як мапи змінюються, баланс коливається, а контент стає все більш хаотичним. Гра намагалася догодити всім – новачкам, ветеранам, любителям тактики, фанатам анімешних скінів і хайпових кросоверів. А вийшло, що нікого зрештою і не задовольнили. Гра втратила себе у нескінченних оновленнях та погонях за монетизаціями, а ядро хардкорних геймерів просто закопалося в нескінченну прокачку зброї або пошук мети для знищення усіх суперників довкола. Перша версія Warzone мала свою чітку формулу – це жорсткий battle royale з якісною графікою та атмосферним сетінгом. А Верданськ був канонічною мапою, яка об'єднувала усі його локації в один культурний код Call of Duty. За увесь час свого існування ця мапа підштовхувала гравців до експериментів та пошуку різних тактик, і я думаю, багато хто це пам'ятає. Тож зараз легенда повернулася, а разом з нею і я, щоб знову відчути цю атмосферу. Думаю, має сенс позитивно дивитися на гру, адже тепер у нас є і робочий античіт, і велика вибірка зброї. А попередній досвід натякає, що Верданськ може активно змінюватися та довго утримувати інтерес гравців. А зараз ми глянемо разом мою першу катку. Я буду відвертий, ще не багато встиг записати, бо спішив змонтувати це відео для вас. Але перед цим, якщо ви хоч трошки розділяєте моє бачення і хочете підтримувати канал і отримувати більше контенту по Warzone, то підпишіться, поставте лайк та напишіть якийсь адекватний коментар. А зараз поїхали дивитися. Так, ми йдемо в соло. Завантажимось соло Верданськ. Я взагалі завжди любив соло Warzone. Е, соло проти дуо грав, соло проти тріо. Це, це все мої теми. Але я не граю вже, вже дуже довгий час. Вже з часів мапи Verdansk вісімдесят шість, як тільки вся гра перекочувала на кальдеру, я перестав заходити взагалі в неї, бо мені не сподобався ні візуальний стиль, ні філософія. І я вважаю, що не дивлячись на те, що гравці, читери і, і дивні менеджерські рішення вбивали цю гру, але ніхто так не псував Warzone, як ті, хто розробляє для нього новий контент. Так що якраз за класикою я тут. Відчути, порівняти і, і накопичити якихось приємних емоцій. Так я думаю, гра здатна їх дати. Тут є зброя взагалі? Я не пам'ятаю цю локацію. У мене є трошки... Сподіваюсь, того чувака нічого немає. Який впав зі мною на дах. Чи він не впав? Ага, забоявся, забоявся. Ну я б так само забоявся, якщо чесно. І куди він полетів? Ага. Ось тобі. <laughs> А, вітаємо в Верданську. Так, оце можна зачистити зразу. Сюди рідко хто падає.
Чому я змінююсь на іншу зброю? Тож нічого кращого немає. Так, і в нас зразу є датчик руху. У, старий добрий датчик руху. Як же без нього? Як же без нього сидіти в кутку, ховатися і дрижати? Ці емоції просто не справжні без датчика руху. Раніше він спрацьовував набагато швидше, звичайно, можна було просто клікнути, а так разочок на кнопку, і він уже був у нас у руках. Зараз йому додали затримку. Ну, це не те, щоб нововведення, я знаю, що в Warzone були всякі зміни балансу. Якщо ви грали багато у Warzone, і ви, як я, ветеран Warzone, ви знаєте, що потрібно боятися ветеранів Warzone, бо у них купа якихось фішечок у рукаві на цій мапі та й взагалі у грі. Вони знайдуть, як вас здивувати. Він уже впритул підійшов. п'ятдесят чотири метри, добре. За стіною тут в мене... Ой, я не знаю, як ця локація влаштована. Ну нічого, нічого. Він же намагатиметься обійти мене? Я думаю, ні. О! Засів, засів тут, бачите? Це Майк Майерс! Оу, май! Майк, не души. Набої є? Ще вистачить, я думаю. Уф, їх двоє. А зараз другий підійде. Ч. І де він? Вже, мабуть, близько. Ах ти ж. Курва. Туди його. І ще хтось? У. Ну, нормально почали. Так. Я чую, хтось підходить. Чи це я свої кроки чую? Може, тут вже перки є в когось? Добре. Моя параноя. It's my anxiety. Цікаво, а датчик чекає на сімдесят п'ять метрів чи на, чи на п'ятдесят тільки? Як, як класичний датчик. Опа. Сидить. Нам би на цю будівлю якось піднятися. А я не пам'ятаю взагалі, як тут. Ага, має бути ліфт! О! О! Achievement complete, ви налякали діда. Бляха, я в цей датчик задивився. <laughs> Так, от за такими емоціями я і повернувся у гру. Зараз ще мозок, мозок чіпляється за всілякі моментики, за всілякі е, спогади. Я хочу щось, намагаюся щось пригадати, не можу щось вигадати на ходу, тому що дуже багато думок, і дуже багато емоцій, і дуже багато, е, багато всього, коротше. Дуелі в гулазі. Як же без цього?
Ми косі обидва. Фух. <laughs> Просто жах, які ми жахливі. О! В'язниця, чи як це називається? Як ця локація називається? Я вже забув. В'язниця. <laughs> Такі є, такі є. О, тут вже луталися. Тут мені нічого не світить. Так, бачу, бачу, за моєю дупою вже полюють. Ой, що? А як? О. Оце міцне скло. Я думаю, за мною вже виїхали. Тому треба підготуватися. Згори? Так, прямо наді мною. Черепашка ніндзя! Ух! Оце так несподіванка. О, це запушив. Правда, у нього зброя була не дуже. Зате датчик був. Знаєте, з датчиком він все правильно зробив. Де магазин? Десь тут був, здається. ю ей ві беремо. Опа, чітко. Бачу, бачу, бачу ворога. Вон він. Зараз ми його нокнемо і доб'ємо. Пікає кіберспортсмен. Ще справа хтось приземлився, я бачу. Це легендарна битва. Ой-ой. Ходить. Шкрек. Уф! Це був він, це був він, це був він, це був він. Ще й з лодаутом, бачите, який. Так, і він тут один. Добре. Його перки, мої перки тепер. Прям ці емоції, нерви, страх, що за кожним кутом. Знаєте, стільки досвіду. Мене де тут тільки не вбивали. І це все ніби флешбеки зараз повертається до мене. Я думаю, ви розумієте мене. Я очікую, що погані речі трапляться просто кожну секунду у цій грі. Бо я знаю себе, я знаю інших гра... Ой, а що тут? Розширили цю локацію? Здається, тут було вужче завжди. Мені здається, цей коридор був такий вузенький. І кубікли були ближче. Угу, це змінили. Скоріш за все, це змінили. Не знаю, на що це, під що це адаптовано, але так раніше не було. Так, на краю мапу тусуватися не будемо весь час. Ага, справа хтось є. Точніше, <laughs> справа кажу.
Він на горі сидить чи що? Де ти є, воїн? Бляха, я не бачу його зняти, уявляєте? Nice! Це треба залутати. До речі, по ньому стріляли здалеку. Бачив постріл. Можливо, і не по ньому, але здалеку стріляли. З тих дахів. Сподіваюся, зможу якось відмансувати, щоб мене тут не, не чпекнуло на дров. А! Ледь не помер. Фух, ну сюди залізти, насправді, це вже подвиг, так що я вбив великого воїна. Скілового гравця. Що в нього тут є? Ага. Ну щось та є, дивіться, снайпа. Снайпа, підсумок, маска. Ну нормально, нормально я тут наївся. Це моя броня. А я якось можу залишити броню і взяти додатково? А, не можу, мабуть. Мабуть, це прибрали, все, тільки вісім пластин можна носити. Ох. За цими тенденціями Warzone і не вженешся.
Cancel my last.
Так, точно, точно. Тут же раніше можна було використовувати цю штуку, коли бачиш ворога на карті, помічай його. Точніше, бачиш на мінімапі маркер, звідки стріляють, можна зразу помітити на мапі, щоб потім бути в курсі і, і не забути, що в тебе можуть шотнути з якогось дивного кута. Так, чи потрібен мені мій loadout? А знаєте що? А в мене нема лодаута свого. Так, ну що, стрибнемо. Епоха. Да. Там літера є в інший бік. Не подобається таке. Це по мені стріляли? Здається, так? Когось чую. Свої кроки такі гучні.
Enemy U A V overhead.
ю ей ві хтось вімкнув, можливо, на мене полюють. Буду чекати, бо зліва стріляли. А тут лутались. Опа! Дивіться, такої машини я не пам'ятаю. Ця машина розкоцана, так? Не треба в неї лізти. Вона ще зупиниться і підведе мене в відповідальний момент. Хто в селі? Хто тут головний пахар, тр- трахар? Я буду, значить. На село дуже часто повертаються з гулага, тому очікуємо, що тут є якісь слабо вдягнуті типи, яких можна поїсти, пофармити, маю на увазі. Чую, чую двіж. Треба хоботитись. Та бляха, що ж вас так багато? Оце всі в одному місці, там десь стріляють. Цього я вирішив підпацючити, а мені ще й в тил зайшли. <laughs> Це як в тому мемі, там, де, знаєте, люди ціляться одне в одному в потилиці, і позаду ще стоїть один снайпер. Фух, типовий Warzone.